Показую ще вам одного класного бота. Суть яка? Купляєте за, ну, приблизно вісім доларів. Я купив за зірочки, п'ятсот дев'яносто зірочок. Е, A I бота, який сам аля торгує на ринку і фармить вам U S D T. Е, проект живе вже ще з двадцять четвертого квітня виходить. І от ви його запускаєте, у вас є стартово три тисячі шістсот енергії, ви заробляєте, він там приносить якусь кількість вам U S D T. І після чого ви собі можете просто його вивести на баланс, е, на баланс вашого там кошелька. І плюс ви ще фармите їхні токени. Е, Ви можете його прокачати за допомогою того, що збільшити ліквідність, але це прям супер багато коштує. І можна збільшити кількість транзакцій, які в нього будуть. І ось тут він показує, от, наприклад, чотири транзакції буде показувати. От вам в день буде приходити приблизно триста п'ятдесят токенів, і вам буде приходити приблизно від одного і п'яти до одного і семи е, долара в день. Також можна збільшити енергію, що теж дасть невеличкий прирост. От у вас дефолтно, тут показується, вісімнадцять центів у вас буде за день. Тобто вам треба приблизно дев'яносто днів, щоб окупитися.